Банк Креді Агріколь продовжує подорожувати Україною та знайомити вас з аграрними підприємствами нашої країни. У сьогоднішній серії ми завітаємо на Полтавщину, в село Білоцерківка та познайомимо вас із власником та засновником компанії Білоцерківської агропромислової групи Віктором Кордубаном. Компанія спеціалізується на виробництві молочного сиру, вершкового масла, сухого молока та плавлених сирів. Продукція продається в усіх національних мережах України та реалізується за кордоном в майже 70 країнах. Ми поговоримо про історію заснування компанії «Білоцерківське», розповімо, завдяки чому компанія стала лідером ринку по виробництву молочної продукції та покажемо вам процес виробництва. Отже, давайте знайомитись ближче з молочною компанією «Білоцерківське».
Я є власником і засновником підприємства. Вид діяльності нашого підприємства – це переробка молока. На цьому підприємстві працювала у мене мама бухгалтером і дружина після інституту працювала на підприємстві. Я знав його історію, з дитинства я на ньому бував, знав, і коли воно занепадало, а директор підприємства йшов вже на пенсію, майбутнє підприємство було незрозуміло. Ну, то я взяв на себе цю відповідальність, чувствував впевненість, що я з цією задачею справлюся. Я з нею справився. Років 10 назад, точно не пам'ятаю дати, ми розпочали співпрацю із банком «Агріколь». Це був кредит для нашого сільхозпідприємства, для «Білагро». Ми отримали ці кошти, ми успішно їх витратили. Да. Ми брали кредит для покупки техніки, купили і розрахувалися. Ми маємо, ну, я б сказав, ідеальну кредитну історію в межах України.
Компания «Белагро» начинали с небольшого предложения своих услуг, с небольших кредитов. И в 2019 году компания решила профинансировать более крупный инвестиционный проект, и Credit Agricole поддержал инвестиционный проект своим финансированием. Является бесспорно честью поддержать такого серьезного, крупного производителя, производителя, думающего о своей репутации, производителя, четко видящего свое стратегическое развитие.
На сьогоднішній день підприємство переробляє 300 тонн молока на добу. В цілому на підприємстві працює 640 чоловік працюючих. І основним асортиментом нашої продукції є сир кисломолочний домашній, масло, плавлені сири в асортименті та сухе збиране молоко. Ми на сьогоднішній день являємося лідерами і в виробництві, і продажу сиру кисломолочного, входимо в п'ятірку виробників масла, є лідерами по виробництву сухого молока, і ми входимо в трійку основних експортерів сухого молока в Україні. На сьогоднішній день, да, от ми робимо реконструкцію підприємства, щоб збільшити, ну, асортимент продукції, тобто ми будемо сушити кислу сироватку, і ми будемо перші в Україні, хто цю кислу сироватку буде доводити до продукта, який буде мати великий попит на ринку України і на світовому ринку. Ми працюємо із великими господарствами, да, і творог робимо із молока екстра гатунку. Такої якості молока багато підприємств не мають, і вони не можуть отримати такий продукт. Перший девіз, який був з перших днів і до сьогоднішнього дня, це чесність, порядність і відповідальність. Чесність перед самим собою, чесність перед своїми працівниками, чесність перед своїми партнерами і чесність перед своїми клієнтами. Але для того, щоб бути більш стабільним, да, і прикладом для всіх, в 2003 році ми започаткували сільхозпідприємство, і на сьогоднішній день 25% молока – це молоко, вироблене на нашому підприємстві товариство «Білагро».
Ми знаходимося сьогодні на комплексі, який налічує 1138 голів поголів'я дойного стада, із них там 319 голів молодняка. Доїльна установка, молочний зал. Він розрахований на 32 голови. Оце в нас знаходяться високопродуктивні корови, які дають саме більше молока, на яких у нас надія. Раціон цих корів входить дуже смачний силос, сінаж, сінаж із багаторічних трав, сінаж з однорічних трав, комбікорм, сіль у таких брикетиках, мінеральна добавка входить обов'язково. Значить, всі інгредієнти, які положені по технології, по раціону цим коровам, вони получають. Ми знаходимося у дитячому садіку. Знаходяться телички, бички до двохмісячного віку. Два рази на тиждень ми відправляємо їх на другу ферму. Тому в нас поголів'я в пределах 300 голов.
На сьогоднішній день ми з Агріколем пішли у великий такий інвестиційний проект по реконструкції підприємства, за що я їм дуже вдячний за те, що вони вірять і підтримують нас, за те, що вони нам дали одних з найкращих умов на ринку України. Але ця співпраця плідна, тісна, дружня. От ми в працівниках банку не бачимо не тільки своїх партнерів, а друзів. А на перспективу Ми ще не один серйозний проект з ними започаткуємо, зробимо, побудуємо і матимемо результат і для себе, і для банку.
Паралельно з початком реконструкції виробництва, у нас зараз іде така велика реконструкція, було проведено повне переоснащення виробничої лабораторії. То зараз ми бачимо, є прилад Мілкоскан, аналізатор молока виробництва Данії, який дуже швидко, буквально там за лічені секунди, може здійснити випробування, аналізування дуже багатьох показників в молоці сировині. Ще у нас є цього ж виробника торгової марки ФОС Баксоматік, який там буквально за декілька вже хвилин може робити загальне бак забруднення в незбираному молоці, а також визначати соматичні клітини, що дуже важливо, коли проводиться зразу ж оцінка гатунку молока. Ми придбали такий повністю автоматизований прилад К'єльдаля, який визначає білок в молоці, ну не тільки в молоці, а й в молочних продуктах. Ми одночасно можемо зробити визначення білка в 12 зразках. І це, звичайно, прискорює роботу, і ми також маємо можливість провести випробування і зрозуміти, який білок маємо не тільки у вхідній сировині, а й в готовому продукті.
Зараз ми реалізуємо інвестиційний проект з компанією, яка займається переробкою молока. Кошти цього кредиту направлені на збільшення потужності підприємства, на покращення якості його продукції. Тому новим підприємствам, новим формуванням ми можемо запропонувати повний спектр банківських послуг, деякі з них є новими на ринку. Навіть ті консультації, які нові бізнесмени, нові майбутні власники великих бізнесів отримають на першому етапі свого розвитку, будуть корисні і запам'ятаються їм в подальшому. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.